Наступне питання, яке ми будемо розбирати: хто вносить дані в Оберіг і з яких джерел вони е, ці дані беруть? Підскажіть. Е, По-перше, в запис в Оберег вносить той, хто проводить відповідну дію. А у нас відповідні дії проводяться тільки в Т Ц К, тому і Т Ц К вносить туди дії. Крім того, е, є процедура, де є взаємодія Оберіг з іншими реєстрами, і де поступово, е, скажімо так, вчиняється діджиталізація, і туди потрапляють дії. Крім того, самі Т Ц К працівники переносять з паперової форми ведення справи в Оберіг. І таким чином в совокупності потрапляють всі дані в Оберіг. Тобто через Т Ц К, через інші реєстри взаємодія, налаштування і, відповідно, самими працівниками Т Ц К перенесення паперової в електронну форму.